Доброго ранку, шановні глядачі. Це смачне інтерв'ю на прямому. Я з задоволенням представляю гостя сьогоднішньої програми. Це Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку, дівчата, вітаю вас.
Ну і чарівна Тетяна Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Веранда на Дніпрі» і «Фенікс». Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тетяно, розказуйте, що ми будемо готувати сьогодні?
Пане Дмитро, знаючи <laughs> вашу велику е-
Зацікавленість.
зацікавленість, скажімо так, так, в ізраїльській кухні, я вибрала е, шакшуку на сьогодні, тому що це, по-перше, ранок, а по-друге, думаю, що вам є що розказати з цього
Краще. Краще вибір. Так, так, так.
Ну, пояснимо просто, що пан Дмитро був першим консулом України в Ізраїлі з дев'яносто другого по дев'яносто
питання, з цього приводу.
дев'яносто шостий рік.
шостий.
Ну, взагалі був першим українським дипломатом на Близькому Сході. А шакшука – це насправді не, не, не тільки ізраїльська страва, да, це загальна така близькосхідна страва, тому я вдячний вам за запрошення. Ну, такий краєвид, на жаль, камера зараз не показує, да, ми милуємося чарівним краєвидом Дніпра, тут лебеді злітають прямо над водою. Я завжди цитую відому фразу Коко Шанель, що, не пам'ятаю, як там в оригіналі, що у кромки води розгладжуються зморшки не лише на обличчі, але й на серці. Тому я вдячний вам, що ми такий сьогодні маємо чудову.
Ну, в нас тут не менш чарівний вид.
Так.
Тетяно, розказуйте про процес, з чого ми починаємо?
Давайте я е, коротко розкажу, як ми це, готуємо цю страву, тому що пане Дмитро дуже правильно відмітив, що ця справа, ця страва близькосхідна і вона має різні віяння в, рі-, в різних країнах, різні віяння. Дякуючи тому, що в нас в гостях в Веранді і Феніксі є, скажімо так, представники Ізраїлю, і вони являються нашими гостями, і вони допомагають нам створювати справжні, справжні шакшуки.
Шакшуку, да.
Так, тому ми, ми готуємо яким чином? Ми сьогодні будемо використовувати трошки чеснику, я скажу лайфхак невеличкий, якщо ви зранку їсте шакшуку, не хвилюйтесь, ви можете видалити серцевину і не буде ніякого відчуття запаху. Використовуємо гострий перець, мед, розкажу для чого. Обов'язково використовуємо ізраїльські спеції, які нам привозять наші гості. Увага! Ось це, це перець перебитий з гострим перцем, червоний перець з гострим перцем і з томатами. А тут більше перцевий соус, тобто тут перець і спеції. Використовуємо укроп, петрушку, використовуємо яйця і томати. Зараз я буду готувати, а, а пане Дмитро розкаже, як готують цю страву в Ізраїлі.
З радістю, ви знаєте, я на, на, ні, насправді, ну, насправді немає як такої ізраїльської кухні.
Якщо ви знаєте, звісно. Може, ви куштували, а процес ви...
Чому? Тому що до Ізраїлю прибули представники єврейського народу з ста двадцяти різних країн. І кожний з цієї країни, який він прибув, він привозив свою кухню. Припустимо, те, що в нас відомо як єврейські страви, там, припустимо, гефільте фіш, да, фарширована риба чи фаршмак. Це насправді блюдо східноєвропейських євреїв, яке теж досить поширено в Ізраїлі, але не є справді для сьогоднішнього Ізраїлю такою яскравою ознакою. Якщо казати про ті страви, які здебільшого ізраїльтяни вживають, ну, якщо взяти там сукупність там всіх мешканців Ізраїлю сьогодні десять мільйонів, вісім мільйонів євреїв, два мільйони арабів, то найпоширеніша страва – це, мабуть, фаляфель. Всі ми знаємо ці з нуту, такі засмажені в маслі <clears throat> кульки, які в свою чергу вкладають в піту. Тобто піта з фаляфель, ну і що можливо, якщо брати бурекас, це такі як маленькі пиріжки з різною начинкою. Коли я відкрив якраз консульство в, на вулиці Бен-Єгуда Ехад в Тель-Авіві, це такий великий бізнес-центр, і на першому поверсі в нас була невеличка кав'ярня, пекарня, де готували дуже смачні ці бурекаси. І мої дівчата образили, ображалися на мене, тому що вони не могли стриматись, настільки смачно. Запах піднімався. У нас на другому поверсі консульства, а запах піднімався на другий. І вони з'їдали по шість, по вісім цих бурекас на день. І набрали, так, і ну, набрали вже там по вісім кілограм за перший рік нашої праці.
А ви винні були. Логічно.
Мені <clears throat> цікаво, як, ну, я дійсно був першим українським дипломатом на Близькому Сході, і е, тому до того, як прибув до Ізраїлю, працював в інших арабських країнах і е, шанував е, близькосхідну кухню. Так от, багато дійсно ресторацій є і єменської кухні, і марокканської кухні. А так сталося, що, ну, для мене <clears throat> пам'ятна, чому так шакшука ще, тому що така була в консула не зовсім приємна, приємна функція. Це традиційно розподіляють дипломатів на дипломатів в білих рукавичках і в чорних рукавичках, як нашої шановної.
Але це не стосується кухні, я думаю.
Так, так, чому, чому е, такий е, розподіл? Тому що дипломатія в білих рукавичках – це ходити на прийняття, банкети, урочисті там якихось нагоди, брати участь в перемовинах. А в чорних рукавичках – це займатися щоденно допомогою нашим співвітчизникам, які опиняються в якихось скрутних становищах в цій, в тій чи іншій державі. Я то маю тобі... тобі...
Приберу я, якщо дозволите, приберу залишки цибулі, тому що, бачите, вже плачу, тому давайте приберу, щоб не було.
Ой, так, давай допоможу тобі.
А я ось так.
Допоможу. Угу. Так от, <clears throat> на жаль, ввечері в мене дійсно була дипломатія в білих перчатках, рукавичках, а зранку я починав з того, що відвідував, на жаль, там не, не, не зовсім приємні такі інституції, як там в'язниці, лікарні, <clears throat> не дай Боже, там морги. Так от, Була одна в'язниця в центрі старого Єрусалиму, на так називаємо Русське подвор'я, на Міграша Русі, івритом це звучить, де розташовані не тільки ці об'єкти, за які вже там Путін бореться двадцять років з ізраїльською владою Російської православної церкви, але, церкви, але й роз, роз, розбір, розташована найбільша жіноча в'язниця.
Вибачаюся.
А так, так сталося, що багато наших дівчат, на жаль, були, <clears throat> опиналися в таких скрутних скрутному становищі, і треба було їм, ну, на жаль, працювали в таких не, <clears throat> так скажемо, <clears throat> дуже цивілізованих е,
А за що вони потрапляли в в'язницю? Професії, які в деяких країнах є узаконеними, а в деяких країнах...
узаконених, да, не які, не які не узаконені. А вони, вони в'їжджали по підроблених документах, і мені доводилось потім встановлювати їх ідентичність, виписувати їм свідоцтво на повернення. Ну, така досить марудна така справа була. Так от, я коли зранку приїздив до <clears throat> цієї в'язниці в, на, на, на русском подвор'ї Міграша Русі, то там, як зараз пам'ятаю, дівчина, яка була чергувала, і часто я потрапляв саме на її чергу, звали її Міхаль, і вона е, з марокканських євреїв. А, а так сталося, що я старшим своїм сином колись перші чотири роки його життя розмовляв саме ну, магрибським, алжирським, марокканським діалектом. Тобто він такий дуже специфічний.
А Дмитро знає скільки? Близько десяти мов ви знаєте, так?
Ну, я ж вивчав просто сім різних арабських діалектів. Так от, так сталося, що в Ізраїлі до того, як прибула велика громада, півтора мільйони наших колишніх співвітчизників з Радянського Союзу, найбільшою такою етнічною групою були марокканські євреї. І ця Михаль була якраз з марокканської такої єврейської родини. І їй було приємно, що я з нею спілкуюсь не тільки івритом, але і марокканським цим діалектом. І вона...
Тетяно, а що, я, Дмитро, я перепрошую, але нам треба стежити за рецептом, щоб ми з вами нічого не пропустили.
Угу, так, так. Так, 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 так. Угу.
Нас там...
Тетяна проплакала всю цибулю, яку порізала першою. Ні, перше я порізала чесник, тоді цибулю, зараз я ріжу томати і далі вже буду додавати трошки спецій і буду тоді вже починати тушкувати. Е, єдине, що я хочу сказати е, про мед трошечки, да, що в нашому випадку, чому ми додаємо мед, тому що найголовніше в шакшукі – це збалансувати солодку частину, гірку частину і кислу частину. І ось ми саме медом вирівнюємо цю, цей весь смак. Тому переходжу далі до готування.
А я от, ви на початку казали лайфхак, як їсти чесник, щоб потім можна було цілий день працювати, зустрічатися з людьми, то в чеснику, так?
Так. Серцевиночку. Бачите, ось бачите, це така серцевиночка, така тоненька, смужечка, що знаходиться всередині
Угу.
Всередині.
чесничку, ви її виймаєте і собі їжте скільки хочете. І він буде, е, взагалі не буде цього специфічного запаху чеснику.
Це супер.
Так от, що я згадав цю, цю дівчину Міхаль, тому що я зранку телефонував їй, попереджав, що я приїду. Вона каже: о, добре, ти їдеш, я приготую тобі шакшуку.
Клас.
І я дійсно з-, <laughs> практично майже щотижня в мене така була можливість <laughs> перед стінами старого Єрусалиму, <laughs> неподалік Яффських воріт, <laughs> куштувати шакшуку на руському православному подвор'ї в в'язниці.
А що взагалі за життя, ну, можна сказати, за життя, за роки роботи на Близькому Сході найбільше вразило?
<laughs> Настільки.
Можливо, це не тільки про кухню, але ну, ну щось, от те, що взагалі якось не вкладалося в уявлення тодішнє про ваш світ.
Ну, так, щоб зовсім не вкладалося. Просто ми ж починали вивчати, я за першим своїм фахом взагалі-то військовий перекладач, і в нас в нашому військовому інституті ми не обирали мови, нам їх призначали. І тоді, тому, коли там мені е, призначили араб, арабську мову та іврит, я був насправді засмучений, навіть хотів там писати рапорт.
А яку ви хотіли вчити?
Ну, я в школі вивчав іспанську, вивчав англійську, курси закінчував французьку, тобто в мене були вже <clears throat> певні знання європейських мов, але в нас принцип в інституті був табула раса, тобто треба починати було з чистого листа. І тому, коли мені призначили арабську іврит, я був засмучений, але зрештою так розпорядилася доля, що це дійсно для мене вирішальне значення в моїй біографії мало такий набір мов, тому що я дійсно тоді в нашому ем зе ес був єдиним дипломатом, в якого був арабська, іврит та арабська мова, і тому і мене і призначили першим українським дипломатом на Близький Схід. Але я не вірив свого часу, коли ми вивчали цю мову, да, що я зможу потрапити до Ізраїлю, до стіни плачу. Чому? Тому що ми вивчали цю мову як мову вирогід-, найвирогіднішого супротивника. В нас прокльони слали тоді не тільки Сполученим Штатам, але й Ізраїлю. Це був ізраїльський сіонізм, криваве щупальця цього американського імперіалізму, ізраїльського сіонізму. Вони там стискають горло, да, горло арабських народів.
Пропаганда вона така.
Тому, коли я пам'ятаю, коли я опинився, мене привела до стіни плачу свого часу ізраїльська відома поетеса, най-, найпопулярніша в Ізраїлі поетеса Хамуталь Бар-Йосеф, її чоловік-драматург, його п'єси йшли багато років тут в київських театрах. Я перекладав і п'єси, і перекладав і її поезію свого часу, як і, ну, найвідоміших інших ізраїльських авторів. І ось вона веде мене вуличками Старого Єрусалиму, по яких я потім впродовж чотирьох років водив сотні, якщо не тисячі наших делегацій, гостей до Ізраїлю. І раптом перед нами відкривається Гар-Габайт, ну, тобто в Храмова гора, де мечеть Аль-Акса, мечеть скали, під ними Стіна плачу, і я настільки переймався тоді цим відчуттям, що я ніколи, ніколи не вірив, що я на власні очі побачу цю, це історичне місце.
Бачите, яке життя? Ви спочатку жалкували, що вам довелося цьому вчити, але потім...
Так, так, так. Да.
Е, Тетяно, розказуйте нам про процес далі. Вже щось таке дуже красиве місиво.
Зараз мені потрібно буде шуміти, буде шуміти мені потрібно, так що е, займу трошечки вашого часу. Зараз треба розігріти е, саме сковорідку, далі ми будемо трошки тушкувати, далі ми додамо водички і далі ми будемо, коли ми витушимо водичку, далі ми будемо додавати яйця, будемо додавати зелень і вже там буде трошечки меду і трошечки, як я казала, гострого перцю. Ось.
Класно звучить, дуже апетитно.
Угу.
Так, так що, з вашого дозволу, я переходжу до готовки.
Ми тільки за. Ми уважно просто стежимо і намагаємося запам'ятати кожну деталь процесу.
Це, це цікаво, що коли е, ізраїльтяни їхали до Києва, то вони розпитували мене, що тут в Києві треба нам обов'язково буде покуштувати, якісь... Е, е,
А їхали як? Просто, ну, як туристи, чи по справах, чи...
ну ні, це були делегації, були різні.
А, делегації.
Да.
Mm.
Ну, в тому випадку, який я зараз згадав, це була там туристична асоціація Ізраїлю, яка відвідала Київ, і ось яка Лея Гарель, одна з провідних таких діяч, провідна діячка ізраїльського туризму, коли свого часу вона відкрила для ізраїльтян Таїланд, потім вона сказала мені ще в дев'яносто другому році, ось побачиш, свого часу перлиною середньо, середньоморської, <clears throat> середньоморського туризму буде Сардінія. Тоді мало хто чув ще про Сардінію, але дійсно виправдалось, що ми якраз <clears throat> колись з тим, хто навчив мене правильно робити шакшуку, такий Офер Кержнер, відомий ізраїльський бізнесмен. Так от я колись зустрівся з ним <laughs> на Сардінії, і ми теж коштували, коштували, коштували шакшуку.
Готували шакшуку?
Були, були такі часи.
Бачите, як класно.
Зараз, на жаль, це так, так тільки можна згадувати, да, ці щасливі, щасливі <clears throat> часи і години.
Фільфільшума – це також це спеція, фільфільшума назву має. Також вона, дякуючи Оферу, в нас тут знаходиться на нашому столі, так що світ тісний, як кажуть, так?
А, бачите, бачите. Так, так, так. Він колись давав мені інструкції, в мене був вже прецедент, тоді теж був присутній на одному кулінарному шоу.
Бачите, ми
І я тоді його набрав, і він давав мені теж правильні підказки, да, в якій послідовності треба змішувати, змішувати ті чи інші інгредієнти.
Підказки.
Так от, так от я повертаю до цієї ізраїльської делегації, яка летить до Києва, і це Лея мене питає, що там треба скуштувати в Києві. Я кажу, ну, chicken Київ, відома котлета по-київськи. Вона повертається і потім дзвонить мені, каже, ну ти мене підставив, каже, я краще одягнула свою сукню, прийшли ми до ресторації, я встромляю ножа в цю котлету, і все, все, все масло на моїй сукні.
<laughs> маслом поливається.
Отже, ми оце все нарізане помідорчики, цибульку, чесночок висипали на пательню і тепер його трохи підсмажуємо.
Так, тепер воно смажиться, має трошечки випаритися соус, а далі вже будемо додавати зелень та яйця.
Про Ізраїль. А от я думаю, багатьом дуже цікаво, ну мені особисто, і мені здається, що багатьом теж це буде цікаво, Дипломат, консульська служба, Ем Зе Ес, а потім, е, як вас затягнуло у шоу-бізнес, розважальні, гумористичні програми. І, і, і мені чомусь здається, що навіть хто вас пам'ятає по тим програмам, можливо, не всі знають, що ви знаєте там десять мов, що ви знаєте арабську, іврити.
Ну, как говорится, нет, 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 нет хорошей жизни.
Як так сталося?
<laughs> Я був президентом двох телерадіокомпаній, які благополучно знищила наша тодішня влада, кучмократія, я їх називав, навіть там дозволяв собі такі вислови, кучма дерь... вибачте, не ефірне, да? За що мені там надсилали тоді погрози, наближені до цього персонажа. Я цитував такий віршик. Кроха, сын к отцу прийшов и спросила Кроха, если Кучма хорошо, що ж такое плохо? Просто я, на жаль, мав можливість, яку не дуже приємно, да, чути все, що потім майор Мельниченко записав в дев'яносто дев'ятому, двохтисячному році. Я на власні вуха це почув <laughs> в дев'яносто четвертому, п'ятому, шостому. Тому в мене великого бажання лишатися в українській дипломатичній службі не було. Я зрозумів, що треба все ж таки щось робити з українським сумлінням, ну, я маю на увазі.
Тобто через політичні розбіжності фактично, ну...
Ну, не розбіжності, це навіть не можна назвати розбіжностями. Просто коли, ну, перша генерація українських політиків поводила себе більш-менш пристойно, да? Які ті супроводжували першого українського президента. Мені випала честь, я перекладав колись перший виступ українського президента в Кнесеті, супроводжував його під час його візиту. Був такий цікавий момент. Це були якраз різдвяні дні, перші дні дев'яносто третього року, і ми їдемо в Вифлеєм, Базиліка Різдва, спускаємося, так Магарат аль-Махд називається арабською, це е, печера Ясель, де величезна ця срібна зірка, амвон, е, вівтар православної церкви, і супроводжуючи Леоніда Кучму, очільники тоді держави, але колишні дисиденти, там міністр культури тоді Іван Дзюба, там, Іван Драч, Дмитро Павличко, а оскільки це різдвяні дні, то починають вони співати колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю. Ну, я згадую свої дитячі часи, теж підспівую. І сам Кравчук теж стоїть поруч зі мною, теж починає співати. І ми піднімаємося сходами на, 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 вже на, з цієї печери, да, на перший поверх базиліки, і хтось мене, не пам'ятаю, штовхає так ліктем і каже, дивись, зараз Кравчук співає колядки. А рівно двадцять років, ну, двадцять один рік тому, в сімдесят другому році, відбулася так звана Чорна коляда, коли за наказом <laughs> якраз Це Ка Ка Пе У, де він був першим секретарем і керівником цього тоді управління ідеології, вони заарештували якраз тих самих дисидентів, з яким він зараз співає колядки. <laughs> сімдесят два чоловіки були заарештовані після того, як вони святкували Різдво і водили, ну, робили вертеп в, якраз з Василем Стусом. Так от, наскільки, да, <laughs> швидко змінюються декорації цього життя, але ті люди, які були в оточенні Кучми, вони настільки Знизили рівень українського, українського представництва. На жаль, ми зараз бачимо, що відбувається, ну, не будемо заглиблюватись на сьогоднішню політику, але тоді...
Ну, як мінімум, послів немає в багатьох країнах.
Ну, а те, ті навіть, хто їздить, як я коли побачив Дмитра Кулебу, який сидить в кедах в, в овальному кабінеті, без шкарпеток, блін, ну, ну добре, <clears throat> не будемо, да, заглиблюватись. Так ось, коли я побачив оточення, тоді був Олександр Волков, не той, який теж мій знайомий баскетболіст, олімпійський чемпіон, Олександр Волков, який був до того директором овочевої бази, а потім він став директором парламенту. І мені довелося якраз бути присутнім, присутнім на цих, на цих перемовинах, і я зрозумів, що треба щось робити все ж таки з свідомістю наших громадян, якщо вони обирають таких людей.
Соціальний ліфт.
І очолив якраз тоді телерадіокомпанії «Київські відомості», найпровідний тоді медіахолдинг, який став ретранслятором української служби бі бі сі, де працювали найкваліфікованіші українські журналісти, кореспонденти. І нам ніхто не міг закинути, що ми якось там заангажовані, тому що це була корпорація, британська мовна корпорація з таким рівнем довіри. Але зрештою Кучма потім знищив і «Київські відомості», і там телерадіокомпанію «Ютар», якою теж я був дотичним до неї. Тому потім я, коли ви вже знищували ці компанії, я почав сам брати участь в виготовленні продукту, тому що не було грошей сплачувати співробітникам. Я сам почав робити такі проекти, як мої розіграші. Розіграли, нас розіграли там «Два веселих перця», «Таксі на Дубровку», «Привіт, блондинки». Ну, тобто те, що потім ми поширювали на хвилях трьох, майже трьохсот радіостанцій в десяти країнах світу. Тобто я став спочатку президентом двох телерадіокомпаній, потім створив власну компанію і вже з цим так би наробком вже прийшов, потім вже з шоу-бізнесу прийшов в так званий івент-менеджмент, тобто став організатором і ведучим різних урочистостей, да, тобто більше.
Я зараз запитаю просто у Тетяни, там вже дуже апетитний і ароматний процес.
Угу. Так.
На жаль, глядачі не можуть всі ці аромати уловити. Ми все ще тушкуємо, правильно?
Ми на фінішній, ми на
На фінішні, да.
На фінішній.
фінішній. На фінішній прямій ми е, маємо ще трошечки потушкувати, і тоді я вже додаю яйця. Ось ще декілька хвилин додаю яйця, і буде. Але ми вже відчуваємо, так?
Ми дуже
Абсолютно, да, вже
Відчуваємо.
відчуваємо вже.
І вже збалансувала, да, вже збалансувала я кислотність з цукром, вже додала гостренький перчик.
слина виділяється вже, да.
Тільки будьте обережні, ви ж знаєте, що в перці гостре. В перці гостре насіння. Тому якщо ви хочете гостроти додати, додавайте насіння.
Насіння.
А якщо хочете додати е, просто перчик, щоб він був з, як це сказати, з естетичної точки зору, тоді прибирайте насіннячко і кладіть перчик, просто щоб він прикрашав, він тоді не додасть вам стільки гостроти, скільки е, насіння додасть.
Це дуже корисні моменти.
Так, так, це важливо.
І про часник, і про перчик важливо запам'ятати, про серцевинку.
Ну що, можемо додавати яйця? Я по-домашньому, не ножем, так як прийнято на кухні. Професіонали розбивають ось так ножем, бачите так?
Ну, а ми по-домашньому, так, в принципі,
Бачите, ось так, ось так, ось так.
Все. А я все-таки по-домашньому, а яйця поспішають, хтось до нас поспішає.
Мене часто запитують, чому ваш, ваш проект, зокрема, називався «Веселі яйця», тому що яйця насправді моя улюблена страва, і те, що я <laughs> Ну і через те, що маленький-маленький закарпатський хлопчик кинув яйце в сто двадцятикілограмового дядю, це яйце збило його з ніг, і так розпочався наш сатиричний проект «Веселі яйця», за який колись Глеб Павловський, цей відомий Распутін-мейкер, назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції.
Через це такий проект так називався? Ну, допустимо.
Да? Так що
Слухайте, Дмитре, ну в людині, коли є почуття гумору, коли є цей хист створювати гумористичні проекти, то це не народжується просто так. Це зазвичай є з самого народження.
Так, це має бути.
На дипломатичній службі вам ця ваша риса характеру, вона більше допомагала чи, можливо, навпаки, десь заважала?
абсолютно допомагала. Пояснюю, чому. Коли в нас були особливо виїзні прийоми, коли ми виїжджали до Назарету, до Хайфи, то іноді до мене приходили на прийом триста-чотириста чоловік. Уявіть собі, там спека в Ізраїлі, особливо влітку, да, там може тридцять п'ять градусів, і стоїть оця довжелезна черга, і мені треба впродовж там шести годин цього виїзного прийому намагатися хоча б вирішити це питання. А це дев'яносто другий, третій рік, коли люди ще переобтяжені цим совковим мисленням, коли вони сприймають будь-якого чиновника як чинушу. Знаєте, ну як ви маєте поводитись, коли ви заходите в кабінет до якогось столоначальника, да? Тобто були дві крайності. Або люди, люди починали так, ну, грубо кажучи, там залицятися якось, да? Тобто поводити себе не зовсім підлещуватись, да?
Підлещуватись.
Або навпаки наїжджати, тобто, що ти тут сидиш, тут, ну, там, зараз я покажу тобі. Тобто мені треба було їх роз, роз, розслабити. Одразу ж, ну, такий психологічний прийом якийсь використати для того, щоб люди почували себе природньо, натурально, без оцього наносного всього. І якраз гумор тут допомагав. Я казав їм якусь фразу на суміші івриту арабської, тому що в івриті дуже багато арабських е, сленгу івритському. Біхаятак, я беша, біхаятак, валлахі аль-азим, ана бай букра аля тул. Тобто я таку якусь суміш з е, арабського івриту і української, і вони <clears throat> спочатку спантеличено так на мене дивились, потім зрозуміли, що я жартую, і тоді вже поводили себе більш...
Тобто видавали з себе трохи такого шпіона.
Ні, не шпіона, я, ну, не шпіона, просто щоб людину розслабити, щоб...
Ну, тобто, коли ви починали арабською мовою говорити, вони ж якось переключалися, напевно, починали трошки не...
Ну, вони, роз... Ні, вони розуміли, що це якась суміш такого, ну,
Сленг, такий собі сленг, так?
сленг такий, да, сленг, який їм було, наводило їх на думку, що це людина не чинуша, да, що він хоче, хоче з ними, да, жартувати, і це одразу знімало цю напругу.
Нормальний. Можна спілкуватись.
Тому кажуть, що гумор – це такий самий захисний, захисна така ж <clears throat> в нього функція, як у сліз, да, але він краще, тому що менше сирості від нього. Да?
І це така частина харизми, я вважаю, да? Тобто от так людина відкрита і зустрічає, пошуткувала трошечки, і вже одразу легше знаходити контакт.
Ну, ну кажуть, що, кажуть, що усмішка ж вона ж продовжує не лише життя, але не життя, не, не лише рота, але й життя. Тому тримайте усмішки ширше. Я закінчую кожний свій розіграш по радіо іменинника. У нас немає сьогодні іменинника, можемо когось розіграти, продемонструвати, як я це роблю.
Е, ну, у всіх, хто раптом святкує сьогодні день народження, ми, звісно, вітаємо.
Вітаю.
Гарно вам відсвяткувати, смачного сніданку. Ну, а в нас теж незабаром буде вже наш смачний сніданок.
А в нас що, вже майже готова шакшука, зараз я буду її презентувати.
Ура! Нарешті!
Ось так ми її подаємо в ресторані, в сковорідці.
От прям на от такому.
Так, отак в сковорідці ставимо в стіл, і люди вже куштують собі шакшуку так, як вони цього бажають. Страва дуже смачна, страва дуже корисна. І ви знаєте, що, що дійсно важливо, вона має свою історію, має свою, як я вже сказала, харизму, тому що страви також мають харизму, і має постійних клієнтів, які спеціально на цю страву до нас приїздять. Так що мені дуже приємно сьогодні було разом з вами створювати цю страву.
Дякую, Тетяночка.
Ну, ми не можемо Дмитра відпустити, не продегустувавши цю справу, щоб нам експерт сказав, чи відповідає воно високим стандартам.
Дякую, Тетяночка. З радістю, з радістю, з радістю.
Я, дозвольте вам, буду подавати. Ось так от.
Дегустація – це ж, власне, те, заради чого ми всі тут зібралися. Отак от тайну відкриємо нашим глядачам, поговорити, по щось приготувати так, але ж, ну, хочеться і спробувати, продегустувати.
Це в мене є проект, це все геніальне в тостах, який вже там двадцять років виходить на українських радіостанціях, і там є ем, такий парафраз відомого вислову, що оскільки радощів земних нам доля з легкістю дарує, і не прощає Бог лиш тих, хто ними нехтує і гордує. Тож не будемо нехтувати щедротами буття, не, не будемо
В жодному разі, в жодному разі.
Будьте обережні, вона може гаряча ж.
оминати, не будемо оминати спокус. Кажуть, що з часом ці спокуси самі почнуть нас оминати, але цей час зовсім не близький. Так що, як кажуть, счастье обитает в узком пространстве между предвкушением и пресыщением. И нужно уметь раздвигать пределы этого пространства.
Ну, ми вже не можемо далі відсувати предвкушення, вже хочеться, щоб ви спробували і ваші емоції. Ми спеціально, як справжні жінки, хитро, щоб самим не замаститися, десь там раптом не заляпатися, в ефірі віддаємо цю поважну місію Дмитру.
Тая, тая, тая в роті не. Звичайно, звичайно, смачно.
А ну зізнавайтесь, де смачніше було?
<clears throat> Ні, ну,
В Ізраїлі чи ось ця шакшука?
А воно по-іншому просто, воно ж по-іншому.
ні, насправді, насправді, насправді найсмачніше це все. Це треба взагалі давати кожному дню шанс бути кращим днем в твоєму житті, знаєш. Тому цінувати Головне, що в цьому житті варто цінувати, це приємні відчуття, приємні емоції, приємні спогади. Приємні спогади, я завжди повторюю, це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. Тому щиро дякую нашій, нашій гостині сьогодні, господині.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо Тетяні за чарівний рецепт, за
Чудово, чудово.
Дуже рада.
лайфхаки, дуже важливі і дуже корисні. Дякуємо Дмитру Чекалкіну, який був гостем програми.
М-м, насолода.
Дякуємо вам, що ви сьогодні вранці були разом з нами. До зустрічі!
Сказка.
На все добре.